Основні фейки, ІПСО та маніпуляції ворога, які центр спростував цього тижня. Співробітникам Нацполіції України в умовах соціальної напруженості начебто дозволили використовувати для розгону будь-яких мітингів травматичну зброю, гумові палиці та сльозогінний газ. Такий фейк ширили ворожі телеграм-канали цього тижня. Як доказ, пропагандисти поширюють фото відповідного наказу, який начебто був підписаний очільником Ем Ве Ес. Верифікувавши інформацію в речниці Ем Ве Ес Мар'яни Реви, центр повідомляє, що так званий документ є фейковим, як і його зміст. Ракета саме української Пе Пе О влучила в житловий будинок столиці. Таку інформацію вже традиційно ширила роспропаганда після ранкового ракетного терору по Україні двадцять третього січня. Насправді це фейк, яким ворог намагається виправдати удари по цивільних об'єктах. Унаслідок російського удару по Харкову шістнадцятого січня загинули французькі найманці. Згідно із заявою російського Міноборони, внаслідок удару загинуло понад шістдесят іноземних найманців, які нібито були громадянами Франції. Насправді це фейк, який спростували в Ем Зе Ес Франції, заявивши, що Франція не має найманців ні в Україні, ні де-інде. Україна буде закуповувати уран для виготовлення ядерної зброї. Африканське медіа сім News написало, що президент Володимир Зеленський начебто планує закуповувати уран у Нігеру для виготовлення ядерної зброї. У листопаді дві тисячі двадцять третього року міністр оборони Рустем Умєров для цього навіть таємно відвідав Нігер для укладання контракту на закупівлю урану. Насправді це черговий фейк рашистів, оскільки в листопаді дві тисячі двадцять третього року Рустем Умєров не відвідував континент, що унеможливлює підписання бодай якихось контрактів. Підписуйтесь на соцмережі центру, щоб не потрапити на гачок ворожої пропаганди.